Офіційний автомобіль дві тисячі десятого року, який ви можете приїхати і придбати у нас за, за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два, всього-навсього із мінімальним першим внеском дві тисячі сто доларів. Ось такий Peugeot чотири тисячі сім має повний привід, гарну гуму, має оригінальні титанові диски, комбінований салон із велюру та тканини. Бажано, як зазвичай, похімчистить. Є в нас повний електросклопакет. Дімон, як тобі машина?
Мені дуже подобається ця машинка. Я б чесно навіть собі б таку взяв би, але не можу собі таке дозволити. Але в лізинг, в лізинг можна і дозволити собі таке гарнесеньке авто.
Чому? О, є ще камера заднього огляду, а він на автоматі?
Камера заднього огляду. Так, звичайно.
З автоматичною коробкою. А пробігу скільки, Дім?
А пробіг у нас двісті одинадцять тисяч рідного пробігу.
дві тисячі сто доларів першого внеску, і ось цей Peugeot чотири тисячі сім стане вашим. Місто Київ, Павла Усенка, ха-ха, територіальної оборони сто два. Чекаємо на вас кожного дня.